Дивіться, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Тим часом на Марсі знайшли сліди стародавнього життя. Марсохід nasa Perseverance зробив знімки сірувато-зелених плям. І тут у тебе виникає питання, чим там займалися прибульці. Це науковий підхід, але інші науковці припускають, що там могла осідати вода, яка містить сірку і залізо. Про що ця знахідка свідчить? Як цю інформацію можуть в подальшому використовувати науковці, розбиралася наша колумністка Фаїна Василенко. Вона долучається до нашого етеру. Фаїно, вітаємо тебе.
Ну, Воло...
Вітаю, хлопці, вітаю, Ігоре, вітаю, Вова.
Володя сказав, що це мене турбує, але я думаю, що насправді це турбує всіх людей, які дивляться нашу програму, тому давай розповідай, що там знайшли на Марсі.
Так, хлопці, дійсно, Perseverance там перебуває вже з вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Ми всі уважно слідкували, як він туди відправився. Я навіть пам'ятаю, в прямому етері дивились, як він туди відправлявся в польот.
Ми всі дивилися.
Так, nasa це транслювали, був ажіотаж шалений. Так, це надзвичайно дорога розробка, два з половиною мільярди витратили на цей марсохід, і він там працює, і він там знімкує. Я пізніше розкажу вам і покажу, що саме зафільмував він на цей раз. Але перш ніж покажу, хочу запитати вас і наших глядачів, пишіть, до речі, глядачі, які нас дивляться на YouTube-платформі, якби завтра можна було поїхати в таку туристичну подорож на Марс. Як вам така ідея? Чи готові ви туди вирушити? Пишіть нам в коментарях, а у мене питання до вас.
Я не готовий. У мене дуже поганий вестибулярний апарат, я не готовий. Я ніколи не мріяв бути космонавтом, але мені просто цікаво з наукової точки зору.
Е, ну, давай так. Спочатку Піп Іван, потім, скоріш за все, Ізраїль, Лондон. Ну, а там вже подивимось, можливо, і Марс. Ну, але не одразу. Не, не, перше, не першочергово.
Тобто на Марс поки що не готові. Так, добре. Отже, коли зможе людина вирушити на Марс, що там взагалі можна робити, скільки це буде коштувати і що ж там знайшов марсохід нині, дивимось далі, потім обговоримо. Життя поза планетою Земля існувало. Принаймні про таке пишуть науковці американської астрономічної спільноти. У своєму віснику The Planetary Science Journal вчені опублікували фото одного із супутників планети Уран під назвою Міранда і детальні розрахунки. От що вони показують. Останні сто п'ятсот мільйонів років усередині Міранди був океан глибиною щонайменше сто кілометрів. Враховуючи, що діаметр супутника двісті тридцять п'ять кілометрів, то океан мав би займати половину Міранди. Такого глибокого океану, ймовірно, вже немає, але дрібніша підземна водойма, прихована під крижаною корою, може бути.
Востаннє Уран знімкував зонд nasa Voyager два у вісімдесят шостому році. Тож, на думку вчених, необхідно відправити нову місію, щоб продовжити вивчати не тільки загадкову планету, а й її супутники. Вітчизняні фахівці в галузі космосу теж зацікавилися публікацією.
Є всі підстави вважати, що там, де є вода, там можуть бути ознаки життя. І якщо вважати, що ядра цих супутників мають кам'янистий характер, то саме кам'янистий характер ядра плюс вода, і, скоріш за все, солена, вона можуть створити всі умови для того, щоб з'явилися мікробні форми життя.
Супутники привертають особливу увагу наукової спільноти, а надто ті, які мають льодову поверхню. Під шарами криги може бути життя. Нині так званими головними світами, де може існувати позаземне життя в сонячній системі, вважаються океанічні супутники Європа, супутник Юпітера, та Енцелад, супутник Сатурна, і, можливо, вище згадана Міранда. А ще позаземне життя шукають на Марсі. Як відомо, планету останні більш як три роки досліджує ровер nasa Perseverance. Так от він зафільмував загадкові зелені плями в кратері Єзеро. Вчені припускають, що мільярди років тому тут протікала річка, а таємні плями – сліди мікробного життя.
Це зрозуміло, що не є цивілізацією, це просто життєві форми, найпростіші, які могли існувати у перші кілька сотень мільйонів років.
Цікаво, що на Землі є близнюк марсіанського кратера Єзеро.
Кратер Езеро на Марсі має близнюка на планеті Земля. І е, саме тому його вибрали е, як для дослідження. Мова йде про те, що на території Туреччини є точно подібна структура, але це озеро живе, таке саме могло бути і на Марсі.
Нові факти щодо стародавнього життя на Марсі, кажуть науковці, допоможуть з'ясувати, куди і за яких обставин воно зникло. А поки Персеверанс досліджує кожен клаптик червоної планети, мільярдер Ілон Маск обіцяє відправити щонайменше п'ять місій на Марс у найближчі два роки. Мовляв, перші кораблі Starship полетять, коли відкриється наступне стартове вікно.
Земля обертається навколо Сонця за один наш земний рік, а Марс е, чуть більше двох років. І, відповідно, Земля кожні там два і шість десятих приблизно року підходить на таку час-, частину своєї орбіти, що ось коли вилетіти звідси із Землі, то відповідно через там сім, вісім, дев'ять місяців можна попасти і примарсіанитися. Наступне таке вікно може появитись через оті два і шість десятих роки.
Цікаво, що астронавти nasa вже навіть створили такий собі Марс на Землі. Ось він – симулятор Марс Дюна Альфа. На базі космічного центру nasa імені Джонсона. Чотири дослідники прожили в ньому триста сімдесят вісім днів. Всередині штучно відтворили марсіанське середовище. Тут і спальні, і вбиральні, і кухня – все, що потрібно для життя. Зони для медоглядів, територія для відпочинку, фітнесу та роботи. А ще, увага, станція для вирощування їжі та, головне, генератор кисню. У дослідників були обмежені ресурси, які треба було розподілити на весь рік. Вони харчувалися сублімованою їжею, вирощували овочі, усували несправності станції, що їх імітували вчені nasa. Попри такі експерименти та ентузіазм астронавтів до колонізації Марсу, нам ще далеко, кажуть фахівці.
Зрозуміло, що потрібно освоювати певним чином і місяць. Після того, як на місяці навчаться, то можна, ну от планета Марс, хоч вона в два рази менша, ніж наша Земля, але це також дуже схоже на те, що може знадобитися ось в таких екстрених випадках. Тому освоювати потрібно, але не так е- різко, як було, як на мене, як про це говорить е, Маск.
Справді, нинішні умови життя на Марсі не ліпші, ніж на вершині Евересту. Для комфортного перебування людей на Марсі його треба перетворити на Землю, а це нереально. Утім, вчені сходяться на думці, що вивчати планету треба, і хто б не став першовідкривачем, це буде загальним надбанням людства.
Не буде такого, що хтось заб'є, скажімо, там прапорець і скаже, що територія цієї планети або астероїду – це тільки моя. Ні, це загальне достояння людства. Я не думаю, що там будуть війни, оскільки, до речі, ті ж міжнародне космічне законодавство забороняє, наприклад, розміщення в космос ядерної озброєння або іншого озброєння масового знищення людства.
Україна ж в галузі космічних технологій вимушено пасе задніх. Космічні програми потребують фінансування, якого наразі бракує. Втім, наші фахівці нерідко стають частиною європейських та американських команд і навіть працюють у nasa. В подальшому, коли Україна стане частиною Євросоюзу, ми зможемо приєднатися та посилити Європейське космічне агентство.
Отже, Маск озвучив свої амбітні плани колонізувати Марс, але не озвучив цінник. А знаєте чому? Тому що це коштує колосальних грошей. До прикладу, десять днів з компанією його SpaceX зараз на ем ка ес коштують від п'ятдесяти мільйонів доларів. Можете собі уявити, хто взагалі може дозволити собі таку поїздку. І, звісно, я була б не я, я була б не дівчина, якби я не поцікавилась, як Марс впливає на кожного з нас у астрологині. І от що вона мені розповіла.
Якось зірки не зійшлися і звуку не було. Ну, так буває.
Так то Марс попливав, виявляється.
Думаєш?
Ну, або астрологиня забула щось розповісти. Ну, в будь-якому разі, е, м,
Фаїно, дякуємо тобі дуже.
Так, дякую вам,
дякуємо дуже, дякуємо.
Цікава інформація.
хлопці.
Тільки от одне речення. Астрологиня нормально все сказала?
Так, все добре. Але Марс впливає на кожного з нас.
Ну, все добре.
А вже ж, як інакше.
Так.
<laughs> Дякуємо тобі.
Да, дякуємо дуже, дякуємо дуже.
Спасибі, хлопці.
Фаїна Василенко долучалася до нас, наша колумністка.